Вітаю! Ви на каналі Nastia Life and Hobby. Я Настя. І сьогодні буде відео про моє перше оформлення. Я маю вишивку, ось таку чудову ялинку від MillHill. Вишила я її ще минулого року, і я маю рамку для неї. Зараз я вам все по порядку покажу, що я маю, <laughs> що я ще поклала собі для того, щоб оформити цю роботу. Отже, почнемо з вишивки. Вишивка дуже гарна і, власне, чому я її хочу оформити? Тому що мені так шкода класти ось ці роботи від MillHill в рулон. Ну, не знаю, вони настільки гарні. Погляньте, скільки тут бісера. В цій рамочці дуже-дуже багато бісера. Якщо ви бачили моє відео про готові роботи минулого року, то там я багато чого розповідала про неї. Вона неймовірна, вона блискуча. Бісер, до речі, тут і петіт, ну ви бачите, тут дуже багато бісеру, весь петіт пришивається тут напівхрестом. Рамочка, бачите, рамочка, хрестик, бісер, хрестик, бісер. Ну, ви уявляєте, скільки тут <laughs> цього бісера, я навіть не знаю, в кількості потрібно буде якось порахувати або подивитись по програмці, тому що це дійсно ялинка, це такий гарний різдвяний сюжет. І я не хотіла її щоб залишати, щоб вона лежала, знаєте, невідомо скільки, невідомо як в рулоні тому. Я вирішила, що я хочу її оформити. А власне, все почалось навіть не так. Була лотерея у Юлії, Забавки на булавки. Була лотерея на користь ЗСУ, і я там виграла рамочку. Ту рамочку я, на жаль, зараз не можу показати, бо вона в мене вдома лежить. А покажу вам її вже коли повернусь. Я виграла ту рамочку, але вона така більш, знаєте, літня, така, такий колір блакитно-зелений. Ну, дуже гарна, я вам обов'язково її покажу, бо описати неможливо буде. От, і я виграла ту рамку і думаю, ну, що ж я буду тільки одна рамка. Я ж маю ще купу MillHill, під котрі рамочки я б також хотіла собі вже придбати. І якраз тоді я почала вишивати цю ялинку. І я зрозуміла, <laughs> для якої роботи мені потрібна рамка. От, довго я обирала, тому що рамочок дуже багато у Юлії, просто <laughs> очі розбігаються, хочеться і все, і хочеться ж потім, щоб вона була не занадто наляпіста, знаєте, коли ти дивишся чи на рамку, чи на роботу. Тому хотілося такої витриманості, щоб і роботу було цікаво подивитися, і рамочка також її доповнювала. Ось така чудова рамочка в мене є. Тут ось така сніжинка, Колір, ну, плюс-мінус вам передається правильно. Так, він не такий яскраво синій, як сама Аїда тут. Але ось мені здалося, так, таке поєднання буде дуже гарним. Все ж таки, вам трішечки воно, не знаю, якось її не настільки правильно колір передає, вона більш синя. Так, вона не настільки синя, як ця, але така темно-темно-синя, я навіть не знаю, що покласти, щоб вам передати цей колір. Можливо, ось так колір передається правильніше. Але от, ну, скоріш за все, світло просто вибілює. Вона така синя, темно-темно-синя. Темно-синя з такими потертостями. Дуже гарна рамочка. Я як отримала, я її роздивлялася. Дуже охайно зроблена, погляньте. Куточки тут. Ніде ніякої зазубринки, знаєте, ну, дерево. Клас. Що в нас позаду? Позаду ось так це виглядає. Ось такі штучки закріпляти. Ну, декілька я прям <laughs> зафіксувала вже, щоб вони не заважали, а ці ми просто притримуємо. Тобто я їх можу так відігнути. До речі, ось тут є оці штучки такі, щоб повісити. Ну, я поки що не знаю, чи вона в мене буде підвішена, чи просто я її, знаєте, так облокочу об щось. Оп, так. І, <laughs> власне, рамочка, так. Зараз ми її ось так покладемо. Так воно буде скоро, сподіваюсь. Так, ось ця картоночка, це просто прикривати заднік. І ось такий, я не знаю, що це, чесно, але воно таке міцне-міцне. Тут доволі пористе, тобто, я думаю, натягувати буде доволі зручно. Ось така штучка. І, власне, на неї зараз я буду пробувати все це гарно оформити і зробити. Так, з чого починати будемо? Вишивка є, рамка є, підрамник також є. Я подивилась відео від Вікторії Кростіч. В неї був такий майстер-клас, так, і взагалі вона там натягувала свій голд від Dimensions, там синички та бузок, <laughs> величезна робота. В мене маленька, я сподіваюся, в мене все вийде, тому що, ну так, ніби, знаєте, на відео дивишся, все зрозуміло, раз, два, там прикріпили, там натягнули і все. Ну, будемо пробувати, тому що мені дуже хочеться її вже оформити і, власне, таким чином і скласти, тому що я її з собою таскаю вже, я її в Польщу брала ще коли взимку їхала, вже літо, вибачте. Тому я дуже хочу, щоб в грудні я вже мала змогу поставити її на якесь дуже видне місце, і щоб всі бачили цю красу, і, ну, і взагалі, щоб я могла її бачити. Так, що я маю? Я маю ось такі булавочки. Я сподіваюся, мені їх вистачить, тому що робота маленька, але маю тільки таку карабульку, більше нічого не маю.
Нитки. Нитки маю від Аріадни Titan 100. Я сподіваюся, так як ця ниточка це 100% поліестер, я сподіваюся, вона не порветься в мене. І руки я нею не поріжу, але іншої в мене нема. Такої, щоб звичайної, бо якісь я маю швейні, але вони такі. Одну я спробувала, її навіть руками, в принципі, можна порвати. Тому буду пробувати цією натягнути. Так, ножнички, ну, власне, і все, я маю голочку. Розпочинати я буду з того, що візьму цю роботу, пришпилю її до цього, я не знаю, що це картон, не картон, і далі потім буду ниточкою стягувати. Якщо в мене вийде, я буду робити такі, ну, шматочки <laughs> дознімати, так. А якщо ні, то ви просто в кінці побачите готовий мій результат. Ну, поїхали. Маю ось таку, <laughs> як це, натягнуту, так, тканинку. Я бачу, що воно не все ідеально, але перероблювати вже не буду. Хочу хоча б спробувати. Тому що, я так розумію, розпороти і заново перетягнути це можливо, а от одразу, ну, бо я тільки вчусь. От, спробую, а там подивимось, може, якщо прям взагалі буде криво, то тоді і розпорю. Тому маю ось такий варіант. Зараз буду пробувати далі позаду зшивати.
Ось що в мене вийшло. Так, тут трішечки гармошечка, і тут я якось так <laughs> не повністю рівно склала. Але мені подобається. Зараз головне, знаєте, буде показник, коли я його вкладу в рамку, і тоді я побачу. Тому що мені доволі важко було натягувати, тому що тут нема краю, знаєте, щоб роботи, так, бо тут картоночка це більше, і оцей якраз сантиметр там він буде видно, його буде видно в цій рамочці. І трішечки якось мені складно було орієнтуватись, так, по цьому краєчку, скільки тут, щоб не пішла нерівно ця лінія. Ну, подивимось, тут ще синя ця аїда на чорному фоні, дірочка так погано її видно, так, коли натягуєш. Ну, зараз витягую ці шпильки і подивимось, чи в мене щось перекосить, чи не перекосить, чи взагалі воно буде триматись. Отже, гарна новина, в мене нічого нікуди не перекосило. <laughs> Це мені вже подобається, тобто це я так зробила, да? Це не воно само. Зараз найочікуваніший мною момент. Я спробую всунути мою картину в раму. Я дуже сподіваюся, що вона туди влізе і все буде гарно. Як ви вже зрозуміли, перший блін в мене був саме комом. Я спробувала вставити в рамку, але в мене вийшло криво, ось тут внизу. Зараз я перерахувала. Так, і в мене тоді було нерівно, тобто я зсунулась на одну. Спробуємо. Я розпорола оцю от ниточкою так, що в мене була стягнута, заново пришпилила края і зараз буду ще раз зшивати. Подивимось, що в мене вийде на цей раз. І так, мій дубль 2. Пробуємо ставити в рамочку.
Ну, що я хочу сказати? Я задоволена. <laughs> Серйозно. Я не очікувала, що в мене взагалі хоч щось вийде. Так, воно не ідеально. Я все це бачу. Тут, бачите, в мене виходить три хрестики видно. Тут десь 2,5. Але це набагато краще, ніж було. Це по-перше. По-друге, в принципі, не настільки сильно воно в мене криво. І мені подобається. А вже ж можна прагнути, потрібно прагнути, так, все робити досконально, гарно. Але мені здається, для першого разу це також може бути. Мені дуже подобається, як воно поєднується. На рамочці цій нема зайвих елементів, котрі будуть відволікати. Ця сніжинка, мені здається, ну, доволі гармонійно так виглядає. Так, вона привертає увагу, але ось тут нічого нема, і мені здається, за рахунок цього саме хочеться дивитись на ялинку. По кольорах, ну вам дійсно, вам якась є рамка, ця в сірий уходить, але вона синя. Я дуже довго на це наважувалась. Мені настільки було складно, знаєте, зібратись з думками, це зробити, тому що перший раз, так? В перший раз завжди все так лячно, все, ну, 10 разів думаєш, чи починати, бо боїшся, що не вийде. Я не можу сказати, що в мене тут 100% все класно, хоча я такий перфекціоніст, знаєте, трішки в мене це є. Наразі я залишу так, бо мені потрібно, скоріш за все, по-перше, мені потрібно мати лінійку, а не сантиметр. І я думаю, ось це ще важливо. Тому ось такий варіант мені поки підходить. Я ось це закриваю обережно сюди. Цією чарівною картоночку. Так, цей край ніби гарніший. Так, так, не так, ось так. Воно сюди влазить. Ось так закривається все. А, ну ці потім потрібно від викруткою трішечки поправити. І все, дівчат. Гляньте. Я просто в захваті. Мені подобається, мені дуже подобається. Мені дуже подобаються ці рамочки, мені хочеться <laughs> в них оформити всі ці millhill, котрі я колись навишиваю. Тому що з такої великої серії це в мене перший millhill вишитий. Але в цьому році точно не останній, бо я дуже хочу ще дві роботи вишити. Для однієї в мене якраз є ота рамочка, котру я виграла. І там буде дуже гарний сюжет. Там буде будиночок, такий блакитний. Я дуже довго його шукала. Я не могла знайти його в наших магазинах, тому прийшлось замовляти на eBay, знайшла у одного продавця, і він до мене їде.
І це буде в мене, знаєте, це буде рамочка така зимова. І, власне, та рамочка буде в мене літньо, весняно-осіння, не знаю, може на весну, на осінь ще щось вишью. Але той сюжет буде наступний. Скажіть, як вам? Чи подобається? Я спробую зробити фото, на яких буде видно дійсно справжній колір цієї рамки, так? Бо отак от я дивлюся, ну таке щось, там синє, а там сіре. Ну, я спробую додати ці фото, щоб ви зрозуміли, як воно насправді виглядає. Скажіть, <laughs> ну, якщо ви це робили вже 100 разів, скажіть, наскільки це було в мене <laughs> від 1 до 5, так? Я прекрасно розумію, що були тут в мене і помилки, і все. Але перше оформлення і мені дуже сподобалось. І головне, що я можу тепер на неї дивитись. І вона не буде лежати в рулоні, займати там місце. І ця рамочка також не буде просто так пилитись в мене десь на шафі, чекати невідомо чого. Ось, півроку лежала і дочекалась. На цьому буду завершувати. Це таке невеличке відео <laughs> не про вишивку, а про те, як я тут мучилась. Ну, по-іншому я це не можу назвати, тому що, знаєте, от дійсно, подивившись відео, цього мало. Це потрібно пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Може, з наступного якогось разу я вже буду для себе розуміти, що мені потрібно робити, бо зараз я однозначно впевнена, що мені потрібно було перед тим, як оціми от шпільками приколювати, мені потрібно було перевірити кількість хрестиків, щоб вона була однакова. Тоді в мене б, може, і з першого разу все вийшло, а і не потрібно було б розпорювати і заново робити. Ну, але ж це був перший раз. Ось, я бажаю вам пробувати, пробувати щось нове, не боятись. Не вийде з першого разу, вийде з другого, не з другого, так з третього. Все це дійсно правда, це життя, і неможливо робити все ідеально, все з першого разу. Ми помиляємось, ми вчимось на своїх помилках. Дуже круто вчитись на чиїхсь помилках, але не завжди це виходить. Тому бажаю вам нових оформлень, нових вишивок в різних техніках і отримувати від цього насолоду, отримувати від цього моменти радості, від того, що ти робиш щось нове, і в тебе дійсно виходить, і тобі подобається те, що виходить. Не подобається перше, сподобається друге. Я в цьому впевнена. Тому, дівчат, всього вам найкращого, добра, миру. Побачимось.